Це шокувало всіх. Абу-Дабі вливає 2 мільярди доларів у криптобіржу Binance. Чому це важливо для всіх, хто хоче заробляти, і як торгова війна між Канадою і США може вплинути на крипторинок? Чи чекає нас новий бум, як у 2021 році після інвестицій Tesla в біткоін? Що робити прямо зараз, щоб не втратити свій шанс? Урядовий фонд Абу-Дабі, який управляє мільярдами, вирішує інвестувати в криптобіржу Binance. Це не просто купівля акцій, це сигнал всьому світу, що крипта стала не просто хайпом, а серйозним фінансовим інструментом. По-перше, довіра до криптовалюти зростає. І якщо такі гіганти вкладають гроші, значить, вони розуміють, що це майбутнє. По-друге, капіталізація ринку стейблкоїнів 227,4 мільярди доларів. Великі гравці накопичують криптодолари, готуючись до нових покупок. По-третє, США та Канада розпалюють торгову війну, вводячи по 25% мита на товари. Це ще один сигнал, що люди шукають альтернативи традиційній економіці. І крипта може стати цією альтернативою. Криптобіржа Binance, яка вже 8 років на ринку, отримала свою першу інституційну інвестицію. Це може означати початок нового тренду. А тепер уявіть, якщо ще більше таких фондів почнуть інвестувати в криптовалюту. Це може призвести до нового буму. І якщо згадати історію, кожен раз, коли великі гравці входили в криптоіндустрію, ми бачили стрімке зростання. Пам'ятаєте 2021 рік, коли Tesla оголосила про покупку біткоїнів? Ціна різко зросла. Щось схоже може відбутися зараз. Що ж далі? Альтсезон? Якщо ти тримаєш криптовалюту або тільки збираєшся інвестувати, тобі точно потрібно бути в темі. Якщо ти хочеш розібратися в криптовалюті та почати заробляти на ній, напиши в коментарях слово "крипта". Я відправлю тобі три безкоштовні уроки, які допоможуть зробити тобі перші кроки. Цей ринок змінюється прямо зараз, і можливості відкриваються перед тим, хто діє. Підписуйся на цей канал, щоб не пропустити головне. Дякую за вашу підтримку. Побачимось.